Друзі, всім привіт! Компанія «Файне авто», друзі, пан Андрій. Отака кралечка і його дружина скоро буде їхати на цій красуні. Друзі, це емоції, яку передасть нам Ігор згодом. Він купляє автомобіль для дружини. Друзі, її ще нема, це буде сюрприз, це буде приємна емоція, які нам обіцяють клієнти передати. Як ті хлопці, як та покупка, як та к'юшечка?
Дуже гарна к'юшка. Я дуже задоволений вже вдруге. Я дуже дякую компанії «Файне авто». Ви молодці, ви стараєтесь, ви дуже радуєте. Я очікував таку красуню для своєї дружини, щоб вона була задоволена, щоб вона була рада, усміхнена, щоб вона каталась, кайфувала. Щоразу ми йшли до кращого, до новішого. І цим ми дуже раді і задоволені. Хай їздить, хай її радує і нашу сім'ю, і наших діточок. І тільки одне задоволення, і Бог у поміч. І дякую вам велике за труд, працю і за такий хороший автомобіль.
Дуже дякую вам.
Ви молодці.
Дуже дякую вам.
Рекомендую.
Дякуємо, дякуємо за рекомендації. Очікуємо приємну емоцію від дружини.
Скинемо.
Гарний букет квітів.
Так і буде.
<laughs> І ми це все подивимося у нас, друзі, на відео. Нехай з Богом вам служить, вашим діточкам, дружині. Дружині привіт, всього найкращого, з Богом, хай щастить.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Гарно.